Сьогодні той день, коли я абсолютно у своїй стихії. Сьогодні ми на океані. Ось серед такого неймовірного пляжу. Подивіться, як тут красиво, коли гори зустрічаються з океаном. Для мене це найкраще, що взагалі може бути. А ось дивіться на цей пейзаж. Дивіться, що за моєю спиною. Як вам? Це Ісландія. А ще хочу сказати, що нам дуже-дуже пощастило з погодою в Ісландії. З нашою першою групою у нас лише півдня був сильний дощ. Весь інший час отака красива сонячна погода. Так буває не завжди, але навіть тоді, коли в нас йшов дощ, ми все одно були на екскурсії, ми все одно отримали неймовірні емоції. Ну, бо ця країна, вона не може нікого залишити байдужим. Ця країна закохує в себе з першого погляду. Ісландія, 2025 рік, і ми вже почали бронювання на 2026. Доєднуйтесь, будь ласка, ви будете дуже задоволені, я впевнена.